І створив Бог небо голубе, родючу землю і зелені трави, Дніпрові води й жито золоте, і райських птиць, що звуться солов'ями. Людей чудових тут він оселив і дав їм мову, що в душі співає, і вільний дух в серця їм поселив, і рай назвав цей українським краєм.
А ще ми з вами будемо мати можливість потішитися тою піснею, котра з давніх давен супроводжувала життя кожного українця в радості, в скорботі. Старші люди підтримують мене і скажуть, що раніше не було такої нагоди, аби не співав простий народ. І йшли на роботу зранку в поле, співали. На роботі, що б не виконували, яку саму важку роботу, співали. Поверталися з поля, співали. Народжували дітей, співали. Хрестили, співали. Вінчали, співали. А скільки ж було тих переспівів весільних. Та що там казати, до самої смерті. Вмирала людина, і крім церковних пісень ще й співали псалми. І пісня супроводжувала все життя людини. Тому не випадково ми сьогодні з вами намагаємося, якщо не все відродити, якщо не все охопити, то хоча б нагадати, що церква зараз як ніколи з народом. З тим народом, котрий не повинен розівчитися співати. Бо до тих пір, поки ми співаємо, нас не тільки вороги, нас диявол боїться.
Хтось може запитати, а чому саме в церковному дворі, яке відношення має народна пісня до церкви? Чому саме в церковному дворі, та ще за участі священика, ще й за підтримки церковної, таке свято української народної пісні відбувається? А тому що, браті і сестри, церква взагалі намагається зберегти все те добре, чисте, світле, що було в народі, і особливо пісні, особливо слово. Тому ми сьогодні чітко відділяємо ту пісню, котра несе зло, котра проповідує гріх, і застерігаємо від таких пісень, а разом з тим культивуємо, заохочуємо, одобряємо і благословляємо на добру, давню, щиру пісню, українську пісню. Більш того, з давнини саме церковні хори, а вони знали нотну грамоту, а вони вміли читати і знали грамоту, тому що треба було церковні книжки під час богослужіння читати, записували і слова пісень, і перекладали їх на ноти. І тому завдяки саме церковним хорам, котрі колись вміли співати не тільки на шостий, восьмий глас, але й українських пісень гарно співали, дійшло до нас чимало українських народних давніх пісень.
Заплету її віночок буде до лиця, одягнула вишиванку вся моя сім'я. А мені завжди казали, що маленька я, я маленька, україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.
Щовесни, коли тануть сніги і на рясці засяє веселка, повні сили живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка. І хоч минуло досить багато часу, народ пам'ятає, знає і шанує свого генія. Шевченко дуже любив українські народні пісні, збирав і записував. Читаємо рядки Шевченкової поезії. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. О, де люди, наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Якби мені черевики, то пішла б я на музики, до Моє, доленько моє, черевиків немає, а музика грає, грає, жалю запає, жалю запає. Ой, піду я поза полем, пошукаю свою долю, доленько моя, доленько моя. Ой, ти річенько, чарівниченько, не своди моє біле личенько, не своди моє біле личенько, ой, ти річенько, зоря рання, марно жду тебе до світання я, марно жду тебе до світання я.
Пісня єднає рід, зв'язує покоління. З дитинства, з маминих вуст ми чуємо першу у житті свою пісню, колискову. Веде вона нас в широкий світ життя, яке дбайливо вишите рушниками, маминими руками.
Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, скоріше стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
От я вчора виступав, ви почули, як співав, хоч немає слуху, я горлав щодуху. До ре мі, фа соль ля сі, голос мій почули всі. А скінчив, що сталось? З місця всі зірвались, сцену ледь не рознесли, а мене вхопили, аж на вулицю несли, а потім відпустили.
По дорозі жук-жук, по дорозі Чорний, подивися, дівчинонько, який я моторний. Подивися, дівчинонько, який я моторний, який я моторний, від кого я вдався, хіба за сіку по гроші, що би женихався, хіба за сіку по гроші, що би женихався. По дорозі галка, по дорозі чорна, подивися, козаченько, яка я моторна, подивися, козаченько, яка я моторна, яка я моторна, що чорнобрива, я побачиш, а заплачеш, що я вередлива, я побачиш, а заплачеш, що я вередлива.
Гей на наших вечорницях, хто сумний, розвеселиться. Співи, танці, небилиці, гарні будуть вечорниці.
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю, до теля, Гриця ніженьки болять. Грицю, Грицю, молотити, Гриць не здужає робити, Грицю, Грицю, рубай дров, каку, каку, не здавай.
Ми оголошуємо конкурс української пісні «Заспівай, родино». Для цього конкурсу я запрошую дві команди учасників по вісім чоловік, вісім дорослих і вісім дітей. Будь ласка, бажаючі, виходьте. У нас будуть дуже гарні призи. Номер фонограми три. Дівчата, будь ласка, ви. Номер десять.
За нашим стодолом видно чуже село, за нашим стодолом видно чуже село. Сюди подивлюся, туди подивлюся, видно чуже село. Сюди подивлюся, туди подивлюся, видно чуже село. Казала в понеділок, підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Давайте ще раз. Дівчата, оплески.
Дорослий колектив оплески. Ну, слабше, слабше. Тож перемогли в сьогоднішньому конкурсі колектив наших молодих гарних дівчат. Тут нам їм подарунки дали. Будь ласка, дівчата, розберіться. Ну, звичайно, переможені теж не залишаться без подарунка. Їм трошки менші кульочки. Дякуємо вам, мамочки. Дякуємо вам, дівчаточка. Ходьте.
Гей, каченята крячуть, ой, дівки заміж ідуть, а багаті плачуть, ой, дівки заміж ідуть, а багаті плачуть, ой, дівки заміж ідуть з чорними бровами, а багаті дівки сидять з кіньми та з волами, а багаті дівки сидять з кіньми та з волами.
Чи чула ти, дівчинонько, як я тебе кликав, та на моє подвір'ячко сивим конем їхав, та на твоє подвір'ячко сивим конем їхав, полюбив Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина сову я обірвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина сову я обірвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина сову я обірвала. Раз, два, три, калина чорнява, я дівчина сову я обірвала. Маруся, раз.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона спала, до землі припала, сім днів не вмивалась, бо води не мала.
Народна пісня, найдорожча, мила, вона в душі щоденно й у вісні, над цілим світом розпускає крила. Там, де людина, там її пісні.
Сіяв мужик просо, жінка каже мак.
Жінка каже, мак.
Ой, так чи не так, нехай буде спроса мак. Ой, так чи не так, нехай буде спроса мак. Зловив мужик сойку, жінка каже шпак.
Жінка каже, шпак.
Ой, так чи не так, нехай буде сойки шпак. Ой, так чи не так, нехай буде сойки шпак. Ой, дорослі і малята, ой, ви хлопці і дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню заспівати. Всіх запрошує на свято і широка, і багата масляна. Масляна, масляна, масляна. Наша скоро нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні хай гуде, шира масляна йде. Гуляй, масляна, як треба, не забудемо ми тебе, і млинці твої гречані, і вареники в сметані, і співай, моя родина, щоби жито уродило масляна, масляна.
Що за свято без млинців? Частувати будем всі.
У затишну годину зібрались на гостину. Щоб друзів частувати, млинців спекли багато.
А наші господині попоралися нині, щоб друзів частувати, млинців спекли багато.
А в них і полуниця, і яблучко кориця, малинка, мед, медочок, і з ізюмом сир-сирочок.
Тож підходьте, не баріться, час до посту заговіться.
Підходьте, шановні гості нашого свята, до наших господиньок і частуйтеся млинчиками.
А мій милий варенички
А мій милий варенички хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, ха-ха, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, ха-ха, моя чорнобривая.
Так сили ж немає, милий мій миленький,
Так сили ж немає, голубе сизенький. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ха-ха, моя чорнобривая, нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ха-ха, моя чорнобривая.
Так ходімо додому, милий мій миленький, варенички наварю, голубі сизенькі.
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, ха-ха, моя чорнобривая, не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, ха-ха, моя чорнобривая, не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, ха-ха, моя чорнобривая. Я сьогодні в куми, і я завтра в куми. Ой, чим я свою кому пригощу, ой, чим я свою кому пригощу.
Дякуємо нашим артистам, а я знову оголошую наступний.
Галю, шанувала, а ти ж мене, Галю, та не шанувала.
Включіть, будь ласка, ще раз фонограму, бо ми ще не наспівалися. Спочатку ще раз, бо ми шість учасників ще не вибрали.
За нею Іванко, як барвінок в'ється. Хороша, дай хоч подивиться. Хороша, дай хоч подивиться.
У садочку, прийди та й напийся, я буду в садочку, прийди подивися, я буду в садочку, прийди подивися. В садочку.
Дякуємо. Дякуємо усім виконанцям української народної пісні «Несе Галя воду», і я обираю на сцену учасників. Будь ласка, виходьте ви на сцену. Шість учасників нам потрібно. Виходьте, виходьте. Молодець, гарно виконували. Так, ця жіночка виконувала гарну пісню. Виходьте, будь ласка, на сцену. Ви гарно виконували. Так, не втікайте, жіночки, ви гарно виконували, виходьте на сцену. Десь тут ще нас чоловік гарно виконував, на сцену виходьте.
А для всіх учасників свята я хочу нагадати: млинці, трав'яний чай. А учасників конкурсу ми запрошуємо на сцену.
Я зіму до неба крича рученята, помолю за маму, помолю за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну.
Розбудили завтра на світанні, Боже мій, сладенький суд. Я люблю твої співанки ранні, крізь усе життя і пронесу. Я тобі посію біля хати чорнобривці прямо під вікном. Це ж про них так любиш ти співати, що і я підспівую світом. Я тобі посію біля хати чорнобривці прямо під вікном. Це ж про них так любиш ти співати, що і я
А то стоїмо, стоїмо, а млинці їдять люди, а ми стоїмо.
Прийшов час закінчувати свято. Ми вдячні всім, хто з нами тут. Бажаємо щастя всім, здоров'я, щоб вік ваш довгим і безхмарним був.
Ми впевнені, що тепло сьогоднішнього свята надовго залишиться у ваших серцях. Дай вам Боже всім сили і терпіння, в Божій милості зустріти Воскресіння.
На цьому наша концертна програма завершена, а ми запрошуємо всіх гостей частуватися млинцями та трав'яним чаєм. Бо сьогодні Масляна!